If you want it, let's do it. Ride it, my pony, my saddle is waiting. Come and jump on it.
Вітаємо на нашому YouTube каналі. У нас на огляді Volkswagen Passat B вісім дві тисячі двадцятого року випуску в рестайлінгу в кузові седан, повністю в рідній фарбі та з чесно перевіреним пробігом сто сімдесят вісім тисяч, з дизельним дволітровим двигуном та автоматичною коробкою передач. Розберемо більш детально по комплектації. Автомобіль оснащений ледівською оптикою, маємо Distronic, парктроніки триста шістдесят, класні диски шістнадцятого діаметру, складання дзеркал, а також безключовий доступ. Сидіння у нас ергокомфорт з тканини з боковими підтримками, маємо фірмове шкіряне рестайлінгове мультикермо з пелюстками, лед панель та сто вісімдесят тисяч чесного та перевіреного пробігу, старт-стоп, автоматична коробка передач з електронним паркінгом та системою AutoHold, трьохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа з навігацією та CarPlay, а з асистентів паркування, парктроніки триста шістдесят та камера заднього огляду. Задня лед-оптика, сервопривід відкриття багажника, а також велике та вмістке багажне відділення. Даний автомобіль у нас на автомайданчику у Львові повністю розмитнений та сертифікований. Якщо вас цікавить більш детальна інформація та фото по ньому, ставте плюс в коментарях.